Плакат, що закликає до виведення радянських військ з Угорщини. Групи захисників екології створили живий ланцюг на знак протесту проекту проти системи водяних каскадів 3 жовтня 1988 року. Це лише один із табло, з якого можна дізнатись про історичні моменти, які переживав Будапешт у ХХ столітті. Консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Віде зазначає, виставка – хороший педагогічний матеріал.
A Budapest két partját összekötő hidak története építésük, pusztulásuk, újjáépítésük.
Ужгородці протягом кількох тижнів матимуть можливість ознайомитися з матеріалами про мости, які з'єднують дві частини Будапешту.
Ezen a kiállításon élményszerűen mesél a magyar nemzet történelméről.
Вони дуже вдало розповідають про історію столиці Угорщини.
Підзаголовок виставки «Місто, річка, міст, історія» добре відображає намір показати таку історію міста, країни та культури, що створює позитивний імідж Угорщини, приваблює туристів та показує, що життя цього міста – це частина історії Центральної Європи.
Ez a kiállítás Budapest
Ця виставка – візитка Будапешту. Його мости показують, як розвивалося місто впродовж 2 століть і яку роль відіграють в житті угорської столиці.
Pestnek, Budának.
Експонати, зібрані із колекції музеїв Будапешту, розділені на кілька груп по епохам. Кожна має свою емблему. Начальник управління культури Закарпатської ОДА Юрій Глеба зазначає, не раз бував в Будапешті, проте рідко задумовувався над його історією.
І от ми присутні на представленні цієї виставки, яка характеризує історію міста Будапешт і частку історії самої держави. І, ви знаєте, не може не підкуплювати отой хороший метод подачі матеріалу, багатого, історичного, але поданого так цікаво, так влучно і дуже характерно.
Експозиція, яка об'єднує Угорщину та Україну, триватиме до 7 жовтня.